Назарчику, таку треба було кагатою складати. От, отаку кагатою вздовж.
А вдруг?
Да. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і Назарчик. Загрузилися з Назарчиком вдома картоплею. Я перед цим приїжджав на город серединку. Тут от мені сусід Андрюха виорав. Я пройшов, трохи зрівняв борозенку і трохи пройшов тут, де цілина, трохи розробили. Тобто я взяв частково на стару землю, ну небагато, і трохи на цілину. І посадимо в цьому году трохи менше картоплі. Зараз вигружаємося, помічників у нас сьогодні немає. Назар і я вдвох. Це все діло робимо. О, машинка їде, теж люди вже шевеляться, люди сіють, садять. Тут ми кинули ячмінь, кинули так чисто, щоб дати землі трохи віддихнути. Тому що з нашими оранками і молодьбою, <laughs> якщо рахувати, що такі участки сіять маленькі, то реально можна його і не сіяти. Ну, але в принципі, в мене є товариш, він мені продискував, я розкидав, він його прикрив. Буде щось, то буде, не буде, просто земля трошки відпочине, буде така невеличка сівозміна. Ну, а ми змістилися сюди в сторону і таким чином можна буде вже садити картоплю, ну, міняти місця, о, так як у нас колись було у селі. Взяли ми в основному всю білу картоплю з Назаром. От, е, частково там є в нас один ящик, каже, червоний і пару сіток. Та тут і так високо, так далі. Сюди можеш сказати і далі, далі, да.
Можна розійтись.
О, да. Просто Шелудько поки тут ляпає язиком. От. Зараз Назарка залазь, я поставлю телефон. Ой, прицілюся на тебе, чи тебе буде видно, чи ні. О, в траві. Ну, стій там.
Ну що тут не стоять?
О, ящики подаси.
Вийдеш потім. Вийдеш.
Ящики подаси. Давай, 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 давай.
Так вийдеш, а потім подостаємо чи ні.
Ящик, ні, їх треба сразу пособирати. О. О. Біла картопля у нас у переміжку йде. Там у нас йде Гренада, Королева Анна. От. А лабела червона. Ну, Леся Петрівна забракувала. І лабелу ми садити тільки будемо трошки. Цей город маленький теж, який там. Ти знаєш?
Жопа большая.
Задниця велика. Воно ще ж у цьому у нас ящики.
Взяли з Назарчиком з запасом, тому що авось, авось не хвата. Так що вдома залиш, залишилося багато ще посадкової картоплі, є і стовна картопля, але вона в цьому році нікому не потрібна. Якщо комусь потрібна, можу подарувати. То є з місцевих.
Є, шеф.
Є тобі треба, я тобі дам стільки картоплі, скільки тобі потрібно.
Ну, сьогодні тиждень проїду.
Скільки тобі треба, то там все, що в вагончику у нас є, вибираєш і садишся, скільки тобі потрібно.
Що дадуть, те і візьму.
Там вже і біла в нас ще залишилася велика. О, ну, вона крупніша. Так, це у нас трошки є, е, ще є Пікасо. Пару сіток. О. Так що оператора у нас немає сьогодні, ми з Назаром будемо вдвох по-тихому садити. Хоч у нас, в принципі, і времени до трьох часов. Нам треба Надюшку забрати із школи. Все, все, зараз ставимо ці всі тарантулики і виїжджаємо. Кажу, Назару, будеш виїжджати. Не будеш? Щоб Шелудько, буде в Шелудька потім щастя. Так, розгрузилися. Е, Назарчик, там ще в цьому піди оприскувача забери. Е, ні, оприскувач у цьому, Назар.
Поняв, ще картоплю.
Та ту вже можна було і потім витягнути. Та ту можна і...
Втомив, шеф.
Ну, нормально.
Не пролажу ніде.
Нормально. Будемо обробляти селектоп. Кажись, так називається. Тобто протруювач від шкідників, болячок. От, розбавили сразу вдома. І прямо в ящику будемо бризкати. Там, кажись, в районі тридцять процентів, якщо капне, то нормально. Ну, не знаю, наче картоплі взяли. Я думаю, цієї картоплі нам хватить.
Мене знімаєш, да?
Травички вже накидали.
Давай.
Лишнячок. Ти там коментуєш щось. Сильно не дихай, бо це все-таки як не є яди. І воно та не потрібно. Ми будемо прямо у ящик.
Я зрозумів.
Зрозумів? І воно хай собі протікає.
Яка яскрава, да?
Хлопці колись я бачив всі, ну як садили, така була бочка в них. Вони прям сітку туди впускали. А є же така штука, що воно, воно бризкає вже в професійних сажалках. Поняв?
Ага.
На землю лишній раз не текло. То ми його отак. То будемо висипатися, подивимося, будемо підправляти. Можна, ми раніше на тряпку розпиляли, але я не бачу в цьому сенсу. Що, будемо пробувати?
Так.
Ой, Не, нормально. Можна і не цього. Воно тридцять процентів, головне, щоб на картоплину стало. Все, попробуємо поки. От скільки засипати? Чи засипати більше, я не знаю. Чи лучше може більше, а? Ми з Назариком вдвоєм. Стоп. Що, будемо пробувати. Ну, зараз перший раз пройдемо, а там потім поставимо десь телефон, ми що заснімемо. Бо нема у нас оператора. Ну що, друзі, пройшли ми з Назарчиком туди і назад. Погано, що немає кому нас знімати. Не знаю, зараз попробую якось на бус присобачити. Е? А кидає нормально? В принципі, поправляти мало, да?
Нормально. Ну, мало.
Фактично попадає все, да? Зараз йдемо ми просто на пониження, але на третій. О, зараз попробую, може десь поставлю телефон. Ну, я думаю, щось трохи буде видно. Ти мене держиш, да?
Да.
Все, все.
Стоп.
Велика?
Та воно зразу ж менше трошки потрібно накидати, бо воно зразу закидає, там таке буде видно.
А, тихо.
Так, не знаю, видно там було чи ні. Зараз Назарьохою заправляємося далі. Зараз бризкаємо картоху. Загружаємо. І все, і я думаю, що ви робите? А?
Помаленьку таку порвемо руку, сука, дирява. Ну, лайк тебе таке знімає, да?
Да.
Не так. Сука, дирява вже нормально. Ну, не зривай, все одно не зробити. А мусор. Ну, що, головне не дихати. Вистояла.
Тут хай перебрав фігуру.
Так що
Кроме лишніх не буває.
це хороше там. Щоб вона не сохла, ага. Ну, типу, це знайшов.
Да.
Там два ящика хватає, трохи остається, да, чи ні?
Тут два ящика, мабуть, і вистачає. Це сока була вона, різана. А це може ще й не
Погано, що нема в нас Надюхи, да?
А?
Погано, що Надюхи нема. Так що отак.
Да.
Ну, перша в нас вийшла по борозні, трошки совало нас, ну, але на пониженні нормально. Не знаю, там видно чи ні. Все одно краще, як лопатою. Ну, зараз, може, буду їхати, щось трохи зазніму. Головне, щоб не накосячить. Да? Так, іду на пониженні. Хочеться щось зазняти, щоб і сильно не накривити. Не знаю, Назарчика там буде видно чи ні. Попробую трохи вернути донизу.
Знімати, рулювати, картоплю підгортати і копати легше там по рядку. А так трохи, звісно, можна зараз накосячити. Що не зробиш заради любимого діла, да? Ха-ха, назад. А потім кажуть, чого так, чого так як віл попісяв, да? А я для любимих підписчиків хочеться зняти процес посадки картоплі. Це який у нас двадцять третій сезон, да? Ну, двадцять третій год.
А я не знаю.
Ти що, не знаєш, який у нас год?
А, зараз, чесно, не знаю.
А? Ти що, здурів чи що? І я не знаю. У мене все стало.
Отож.
Ой, щось застряв я. Трохи накосячив. Але нічого. Отак ось огороди покидали, а попробуй розробити, то завтра поприходять і будуть казати, що ти валетчик. Цими зйомками зараз накручу я тут. Трохи.
Заради кадра не жалко і рядочка, да?
Да. Ти не хочеш знімати? Не хочеш провтикати, да? Так що, друзі, процес іде. Ой, щось телефон аж заглюкало. Невдобняк самому, звісно, знімати. Ну, але зафіксували сам процес посадки картоплі. Не дуже хочеться, але садимо.
Дозаправочка. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків посадили. По-тихому, по-тихому. Не знаю, скільки тут соток. Ну, менше буде, мабуть, як в тому році. Хвата. А на слідуючий год, якщо все нормально, то більше всього, що з цієї сторони посадимо трохи з цієї і з тої, якщо будемо живі. Все, Назар воно посіває картоплями. Так що поки ставлю на паузу. В принципі, показати те, що ми робимо, показали. Сажалка навіть не знаю. Знаєш, що полтавська. А хто її робив? Не знаю, бо хлопці мені привезли. Да і все. Я брав її тут е, по місту. Хлопці привезли додому. Це на мототрактор. Переробили кріплення на трьохточку. Да і все. Так що так. Так що на цьому, мабуть, будемо завершувати з Назиком відосик. А може ще в кінці потім заснімемо, як завершимо, якщо телефон не розрядиться. Ну що, друзі, передумали з Назаром садити картоплю. Кажу, нафіг її садити, як нам це і хватить на цілий год, да, Назар? І на що вона треба, да? Так що, друзі, посадили з Назарчиком картоплю. Назарчик каже, йому потрібно, я кажу, якраз буде тобі там не тільки на п'ять соток посадиш, а мені хватить цієї. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Хай росте на всяку долю. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо одне одного. На цьому все. Всім пока-пока.